Ще в березні-травні дві тисячі двадцять третього року на площі Європейській проводили комплексні пошуково-ексгумаційні дослідження. У результаті розкопок було виявлено сто шість людських останків. Це прах учасників Другої світової війни. Їх було перепоховано до оновленого меморіалу борців з нацизмом у Вінниці, що на вулиці Київській, та на міське кладовище поруч. Результати розкопок представили на презентації у хабі «Місто з містів». Особисті речі учасників Другої світової війни презентували у хабі «Місто з містів». Це результати розкопок, що проводились на площі Європейській ще навесні двадцять третього року.
Минулому році проводили дослідження, ексгумацію та перепоховання загиблих на Європейській площі, на, власне, на колишньому меморіалі, який відбувався, у співпраці з музеєм Вінниці, з Вінницькою міською радою. Це був надзвичайно важливий проект, надзвичайно успішний проект, і що надзвичайно є знаково і важливо, що, мабуть, це є перший такий проект в Україні.
У результаті розкопок було виявлено сто шість людських останків. Більшість з них належала учасникам Другої світової війни. Їх перепоховали на меморіалі борців з нацизмом та міському кладовищі.
Це речі, які були знайдені з останками. Частина з них залишилася з логіки речей разом з цими останками. Особисті речі, такі як натільні хрестики чи, чи персні, пов'язані з одруженням цих людей. Було прийнято таке рішення колегами. А речі медичного характеру, особисті речі, мильнички, якісь засоби гігієнічні, які були в цьому санітарному похованні, власне кажучи, вони можуть бути предметом для подальшої виставкової роботи.
Артефакти, знайдені під час пошукових робіт, передали до фондів музею Вінниці, де вони доповнять експозицію, присвячену історії міста. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».